Вітаю дорогих українців, козаків і козачок, хто знайшов час заглянути і підписатися на мій канал. Сьогодні чотирнадцяте нуль третє дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні п'яте відео, і воно знакове і символічне. Треба озвучити плани каналу «Золоті яйця України». Так от я запрошую всіх на урочисту подію. Для цього я переробив пісню «За Україну, за її волю». Це ми робимо для того, щоб бачити напрямок і проговорюємо свої наміри, щоб нас чули рідні пращури. І ми не забули, куди ми йдемо і за чим. Тому, шановне панство, українці, козаки і козачки, знаходячись на території Святої Києво-Печерської лаври, біля скарбниці Національного музею історії України, де знаходиться всесвітньо відома скіфська пектораль, починаю. Звитяга від нащадків українців рідним пращурам. За Україну, за українців ми піднімаємо рідний стяг. Слушний час кличе нас, синам і донькам, сповнять святий наказ. За Україну, за її волю, і честь, і слава, і народ. О Україна, о рідна ненько, тобі вірненько присягнем, серця кров і любов все тобі віддати в боротьбі. За Україну, за її волю, і честь, і слава, і народ. Яремні пута ми розірвали і бачим сонце, бачим шлях. І з мари, і брехні, де був гніт, ідемо у вільний світ. За Україну, за її волю, і честь, і слава, і народ. Вперед ідемо, ми зброю маєм, сонце над нами, ми знаєм шлях. Як Тарас бажав, час настав. Сокол, чуєм, над Україною летить. Творим Тараса ми заповіт. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Дякую шановному панству. Урочиста подія завершена. Ура!